But I don't fucking care. I don't fucking care. I don't fucking care.
Let's celebrate and suck some dick.
Скільки одна дівчина може з'їсти шашлика? Мені самому цікаво. Чекаю відповіді. Від дівчат. Інтересно.
Так, бля, яка хуйня мені, блядь, стукала нахуй? 8 ранку, якого хуя не спите, блін, неділя? Та й пизда.
А можете мене сфоткати? Червону оцю і розвертаєте. Так, отам має вилізти камера. Вилізла вона?
Ні, показався ноль.
Вилізла камера?
Ні.
Не вилізла? Вона мала отут вилізти. А ну ще раз жміть червону. Не вилазить?
Не вилазить.
Блін, що ж то воно зламалось чи що?
Не знаю.
Коли ти ростеш в селі і підростаєш, ти розумієш, що тебе секс оточує прямо всюди. Тому що там півень чпокає курку, кіт кішку, пес трахає півня, потім кішку, потім щось хоче в коня. Таке враження, що пес хотів зібрати бременських музикантів докупи, знаєте?
Це Олежик наш. Сьогодні він побився з Андрюшею.
І
в нього на щоці, подивіться, який великий синяк. Оце Андрюша його так сильно вдарив. Тепер його...
А я Андрюші губу розквасив.
Це вони так дружать, це в них така своєрідна дружба.
ми так Так.
Кінець.
Петро Щур, житель села Мужилів, Підгаєцький район, Тернопільська область. 01.2006 рік, рік собаки.
Ну тікай отсюда. Чуєш? Що ти робиш? Ну чи ти... Все. Ага, тепер опять жопу лижеш, тоді опять мене <laughs> тікай, все.
Ёб вашу мать, ну, блядь, ну я вообще не понимаю цього всього, блядь. Оце надо було так взбодрить мене з самого утра.
Слухай, ти, хрунь або ворог, я тобі принесу на своїх делікатних плечах Кобзарі Тараса Григоровича Шевченка, словники української мови. Я тобі принесу диск з українськими піснями. І я не буду там одягатися перед тобою у вишиваночки і віночки і толерантно з тобою спілкуватися на теми української мови. Давати. Тоді у нас не буде таких ситуацій.
Дорога моя любима Юлія Володимирівна. Брейк.
Коли мені було 15, я сказав татові, що я хочу жити окремо від батьків. І він мені сказав: їдь до баби. Будеш з бабою жити. І я приїжджаю, а бабі 95 років. Мені 15. І відчувалася зразу ця різниця у віці між нами. Бо в мене там гаджети, телефон, комп'ютер, ноутбук, у баби вікно. Баба просто дивиться у вікно цілими днями. В неї з вікнами взагалі якийсь цікавий пункт, тому що і 95 років я потрохи бачу, як вікно сходить з розуму весь цей час. Вона мені завжди казала: закрий вікно, будує, закрий вікно, будує, закрий вікно, будує. А вікно закрите. Я кажу: баба, вікно закрите. Вона каже: ні, закрий вікно, будує. І я нарешті не витримав, стою тако, розсуваю штори в дві сторони, показую їй на закрите вікно, і баба така: дякую. Дякую, що послухав мене. Ще я жив з коміком після баби. І він якось прийшов і каже: Славік, я назбирав гриби в горах. Я кажу йому: добре, зробимо якийсь банош. Він каже: то не такі гриби. Я кажу йому: ну добре, зробимо юшку грибну. Він каже: то не такі гриби. Я кажу йому: ну добре, давай жульєн зробимо. І він каже: давай. І ми з'їли той жульєн, я з'їв той жульєн, і я чую, якось так добре стало навколо, якось так все просто. Я підходжу до вікна, дивлюся, так все гарно, і я собі думаю в цей момент: ах ти, сука, бабка, вот в чому прикол вікна.
Боже, бо яке ти тупе.
Došao sam da te ubijem. Eto dotle, opa, dotle je došlo.
20 гривень на кофе. Бігом. Зараз я поламну машину, мені похуй, клянуся.
Бомба.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah.
Побачим, побачим.
Баскетбол дорогой. На нахуй.